Чайка радісно квилить над водами, на оборі розквітнув бузок, із живцями дрібними смородини у саду зупинився візок. Повноводдя струмує під вербами, свіжим холодом падає з гір, і далеко у спогадах березень, бо розмаю лунає клавір. Юний квітень приходив із лютнею, як летіла весна за Карпат, і зі струн здобував він прелюдію, і піснями дзвенів водоспад, і виблискував ген водограями, і несміло ледь-ледь зеленів. І шпаки поверталися з граями, і ліси прокидалися з снів. Повноводдя струмує під вербами, свіжим холодом падає з гір, і розтанули квітень та березень, бо розмаю лунає клавір. Сова кричить, співає соловей, дощі весняні раптом відступили, і заглядає в вікна гіменей, і душа вбирає травня дух щосили. Юпітер з неба дивиться на все веселою, щасливою зорею, хоч від надріччя холодом несе, але тепло парує над ріллею. Не хочу спати при такій красі, як відірвати очі, як склепити. Весни тепер ми гості, геть усі, її нектар нам пити ще й пити. Сова сміється, плаче соловей, із зоряного неба зникли хмари, і ланцюгами в'яже гіменей закоханих в садах чарівні пари. Усе квітує, все цвіте, поглянь лише, як гарно, чи ж народився ти на те, аби прожити марно, хвилину кожну, кожну мить, нехай душа твоя не спить, нехай душа радіє, нехай цвіте молитви квіт за цей чудовий Божий світ, за віру і надію.
Кирпатий місяць на горі щербатій, за обрій сонце стомлено зайшло, на дворі зорі, сутінки у хаті, і у весну поринуло село. Навколо гори, а воно в долині, навколо гомін, а воно у сні, таким, яким воно постало нині, навіки закарбується мені. Люблю той час, коли верба цвіте, її цнотливий запах, мов троянди, її суцвіть опущені гірлянди нагадують про вічне і святе. Коли земля туга і молода вмивається весняними дощами, і в береги вертається вода, щоб струмувати в тиші між кущами. Коли під вечір весь щебече ліс, і не вгаває в луках крик зозулі, коли не пригадати нам без сліз хвилини щастя у літа минулі. Весна не повертається в житті, щасливі ми, допоки молоді. Травневий день вмивається росою, хоч хмари надбубнявіли дощем, і неземною чистою красою вливається у серце ніжний щем. Зринаю пам'яті щасливий спомин про те, чого в житті не повернуть, про тих, хто вже доплив і лишив човен, і скоро їх стежини заростуть. Травневий день до півдня ще далеко, а сонце ніжне й щедре на тепло, і на душі стає до болю легко. З душі не стерти все, що в ній було. Травневий вечір ось за рікою, травневий день минає, наче мить. Приходить хвиля миру і спокою, та серце все ще солодко щемить.
Рясно квітнуть в саду абрикоси, завітала нарешті весна, і у росах заквітчує коси, над водою верба запашна. Дружне бджіл долинає гудіння, а радість праці довкіллю дає, і веселе струмка жебоніння, веселить воно серце моє. Вже для смутку немає підстави, і від рани зникають рубці. Не шукаю ні щастя, ні слави, бо усе у Господній руці. Краса весняна, Великодня, біліє вишня у хваті, воскрес Христос, тремтить безодня, воскреснуть в Господі святі. Воскрес Христос, кумири впали, воскрес Христос, і рай зрадів. Вмирає світ в зеніті слави, бо слави світу він хотів. Воскрес Христос, звільнились люди, до нього йдуть благі й лихі. Зникає час пітьми й облуди, і час покути за гріхи. Прояснилось видноколо, ця гроза вже не страшна, оживає все навколо, вмила личенько весна. П'є веселка воду з річки, барви міняться ясні, різнобарвні сяють стрічки, дар від сонечка весні. Прояснилось видноколо, пелюстки розкриє цвіт, хмари з неба зникнуть скоро, і полине світло в світ.
Трава весняна землю замоїла, весняне сонце в хмарах пелюшках, і на воді його матуся мила, весна красна гойдає на руках. Уже в пташат оперлися крила, і рожевіє в лузі цвіт шипшин, ясніє сонцем квітка дивосила, і топчуть коні розсип конюшин. Зоря зійшла і світить з небосхилу, верба плакуча хилиться на пліт, травневий вечір зодягнувся в силу, і хори жаб лунають із боліт. На плесі щуки воду б'ють хвостами, немов на люстрі котяться круги. Коротка ніч, і скоро вже світанок укриє сріблом пишні береги. Сонце, ясне сонечко, сонечко з'явилося, в небі усміхнулося і росою вмилося, в небі усміхнулося, хмари розступилися, щирим, щирим золотом сонечко вмилося. Сонце, ясне сонечко, а весна, як зіронька, вже пішла до вирію осоружна зимонька. Вже пішла до вирію, перестала мучити сонцем, красним сонечком, час же землю злучити. А весна всміхається, перемігши віхолу, а життя вертається молодою втіхою.
Любов, немов крізь сон, немов весняний подих, хвилини теплий віск, а час немов пощез, і караван хмарин пливе по тихих водах, і дзвін по всій землі, неначе із небес. Чи то дзвенить рояль, чи херувим музика, о ні, краплини лиш купаються в струмку, у дзеркало калюж сльозинки лє осика, вчорашня молода у білому вінку. Кохання і життя, як сон, хвилини, роки, а може й сотні літ, спресованих умить, і вухами душі весни я чую кроки. Душа моя жива, душа моя не спить. Липами пахне духмяними літо в північній мрі, поле шипшиною зранене, пара йде від землі. Хмари прозорі в підмісячі, зорі на плесі тремтять, зорами з неба помічені, серед лілей і латать. Ранок рожевий на обрії, смугою стелиться ген, мов діадема Зенобії, в перлах виблискує клен. Липами пахне медовими, літо опівніч в імлі, зорями світить чудовими небо коханій землі. Сади, долини, гори, ріки і квітки кожної краса, прославте сонечко навіки, допоки висохне роса, допоки ще воно на сході в рожеве хмари зодягне, прослав навік усе в природі, чудове сонечко ясне.
Його усмішка, блиск проміння, без нього всюди ніч глуха, ховає світ своє склепіння, притулок смерті і гріха. Воно дає тепло в зеніті, й дари породжує земля, воно одне таке на світі, що щасливлює здаля сади, долини, гори, ріки і квітки кожної краса, прославте сонечко навіки, допоки висохне роса, допоки ще воно на сході, і любов у ньому розцвіла, прослав усе його в природі, яка від сонця все взяла. Хлопчик на березі моря пише кілочком вірші, дивна гармонія звуків, дивні перли душі. Хмари розходяться в небі, чайки кигичуть над ним. Сонце ті вірші читає ніжним промінням ясним. Милий маленький поете, пам'ять коротка в піску, любить він більше за вірші хвилю зелену морську. Хвиля же рядки твої змила, вже і не раз, і не два, і знову на землю лягають післані небом слова. Вечірній час, покоси пахнуть чаєм, і до квіток не линуть вже джмелі, і з літом цим любов у нас навзаєм, допоки днесь гостює у селі. Нехай спекотне часто після півдня, нехай страшне в бурі грозовій та вітри літа. Це не сурма мідна, в яку задме осінній буревій. На дощ запахло квітами у лузі, вернутись в дім ще треба до темна. Сьогодні, як ніколи, літо в дусі, і глибина його не має дна.
Галявина жорно млинове, і сам обезкрилений млин сюди повертаюся знову, в царину модрин і ялин. Приходжу сюди, як додому, в далеку закохану юнь, країну для серця відому, солодкоголосих відлунь. Тут паростки сосен пухнасті, неначе у церкві свічки, тут духом колишнього щастя заглядують душу віки. Тут зовсім не видно довкілля, тут інші незвичні світи, де трави справляють весілля і ельфи будують мости. Галявина жорно млинове, і паростки, наче свічки, і небо, немов малинове, і ллються із серця річки.